Підтримай стрімера лайком і бажано ще будь-яким коментарем. Дякую. Приєднуйся до каналу Русінатор, стріми тут. До зустрічі!
На районі бас качає, ніч жива, у повітрі дим, іскра від жмиха. Тут не мода журналів глянця, тут русинатор врубився без шансу, стиль жмиха, це не для слабких, генератор гуде в голові, стиль жмиха, світло пропало, але гусинатор вже все порішав, ага.
Green mark kill 500 meters. Що скажете про мої снайперські здібності?
Це чистий реактор без правил, без глянцю, без страху. Тут меми живуть, як у шахті. Хто не в темі, того винесло вмить. Стиль жмиха, це треба прожить.
О, нокнув, нокнув.
Світ моргнув і знов темно, але музика лізе системно.
Жмих виліз, жовта.
Не питай, що це і навіщо, просто запам'ятай, стиль жмиха.
Жовта, жовта, жовта. Лежить. Нок. Доїсти, доїсти, жовта. Два нока. Ще нок в голову. Прямо на жовтій.
Вон хуярит.
Ой, репорт кинуть.
Один перебежал на ту сторону, один тут оранж.
<laughs>
Що ти єблан?
Тут прям за синей.
Русинатор.
Спалился?
Ну, трошки есть.
<laughs>
Стиль жмиха!
One, two, three. Аллах бабах, hello, motherfucker.
Стиль жмиха! Ага. На районі бас качає, ніч жива, повітрі дим і іскра від жмиха. Тут не мода журналів і глянця, тут русинатор врубився без шансу. Стиль жмиха! Це не для слабких, гусинатор гуде в голові. Стиль жмиха, світло пропало, але генератор вже все порішав. Ага. Охоронатор дивиться строго, там єбанатор стріляє не в того. Відтрясе, як старий трансформатор, це не клуб, це чистий реактор, бля.
А, він тут. Бачите. Це було гарно. Дякую. Підписуйтесь на мій канал. Стріма тут.
Без правил, без глянцю, без страху. Тут меми живуть, як у шахті.
Мінус наліво.
Хто не в темі, того винесло вмить, бо стиль жмиха, це треба прожить.
Мінус другий.
Світ моргнув і знов темно, але музика лізе системно.
<laughs> Він не встиг з тачки вилізти.
Не питай, що це і навіщо, просто запам'ятай. Стиль жмиха — це навічно!
Є нок.
Це навічно!
Нормаджан.
О, привет!
Hasta la vista, baby.
Там де хаєшка втікає. Другий за мною. Ще один. Піді мною ще один. Все.
Oh my.
Ту-ду-ту-ту-ду, русинатор.
Охуеть я за панцир.
Рашиться в нас. Один нок, там ще двоє. Дуже бити.
Вони в ямці, я їх обходжу зараз.
Все, їм срака.
Ой, хорош.
Ангар двоє. Второй ангар, аккуратно.
Вони в ангар крашать?
Один нок, другий все.
Добре, добре. На даху, на даху.
На даху в нас. Нок один. Ще один впав.
Стиль жмиха.
Йобну. Тачка під'їхала без мусора. Своїх закрив, ще один там десь.
Гуд.
Тут перший поверх жовта. Ха-ха-ха! Вони бігом лайкоси поставили, блядь.